Привіт, мої любі слухачі. Сьогодні наша історія має назву Щенята рятують Аполо. Сьогодні всі щенята надягли костюми супергероїв та дивляться телевізор. Показують їхнє улюблене шоу про суперщеня Аполло Аполо. Вони разом співають його пісеньку. Я супер щеня, мене звати Аполло, такого героя немає навколо. Усі щенята втомилися від багатогодинного перегляду шоу і заснули. Лише Кремес продовжував дивитися телевізор. Він щойно підкріпився попкорном і розпочався епізод Аполло і король павуків. На екрані Аполло зустрічається зі своїм супротивником, королем павуків, який упіймав у своє павутиння всіх кроликів у місті. Король павуків вистрілив павутиною в Аполло, і той приклеївся до стіни. Дивлячись на кремеза, Аполло каже Кремеза, я в біді. Мені потрібна твоя допомога. Кремес не може повірити своїм очам. Аполло звертається до нього прямо з екрана телевізора. Чи може щенячий патруль дістатися сюди швидко? запитує Аполло Кремеза. Вау! Привіт, Аполло! Я піду пошукаю райдера. Жваво відповідає Кремес. Кремес примчався до райдера, той ремонтував свій всюдихід. Щеня пояснило, що Аполло потребує їхньої допомоги. Не хвилюйся, Кремезе, сказав райдер. Ти супер щеня, але нам слід виїжджати саме зараз. Печера короля павуків далеко. Жодне завдання не за велике, як і суперщеня не занадто мале. Райдер викликав решту щенят по своєму щенпаду. Вони всі поквапились на майданчик. Хлопець пояснив щенятам, що король павуків спіймав Аполло і всіх кроликів. Щеняті рятівники. Рокі, ти повинен своєю вантажівкою зруйнувати все павутиння і визволити кроликів, сказав райдер. Скай. Твій гелікоптер допоможе перевезти всіх кроликів у безпечне місце. Потім Кремес бульдозером заблокує печеру, щоб король павуків не зміг утекти. Кремес Подвійна допомога, райдер зі щенятами прибули до страшної печери короля павуків. Коли вони зайшли всередину, то побачили бідолашних кроликів, які висіли в павутинні на стіні. Щенячий патрулю, ви таки приїхали. Почувся голос з печери. Я попізнав цей голос. Будь-де, вигукнув Кремес. Це супер аполло щеня, тобто супер щеня Аполо. Усі засміялися. Кремес так хвилювався перед зустрічю зі своїм героєм, що навіть не міг відразу вимовити його ім'я. Аполо застряг значно вище, ніж сподівався Райдер. Не хвилюйся, Аполо. Ми тебе швидко визволимо, все ж таки сказав він. Райдер викликав маршала і гончика по щенпаду. Маршале, нам потрібна твоя драбина, щоб дістатися до Аполо. І гончику, тобі знадобиться ще один ліхтар, щоб було краще видно у темній печері. Готові до порятунку, райдере, відповів маршал. А тим часом Рокі намагався видряпатися на стіни печери, щоб визволити кроликів. Рокі, збережи павутиння, можливо, воно нам ще стане у пригоді, попросив райтер. Нічого не викидай, кмітливість проявляй, відповів Рокі. Райдер ловив кроликів, а Скай. Допомагала їм залізти в контейнер, з'єднаний з гелікоптером. Попався солоденький, казала вона маленькому, гарненькому кролику. Гонщик та маршал прибули до печери. Гончик почав світити ліхтарем і шукати Аполо. Гей, Аполо, де ти там приклеївся? кликав гончик. Маршал приставив свою драбину до стіни печери і Рокі заліз по ній, щоб визволити суперщеня. Дякую, Рокі, сказав Аполло, «Ви вчасно!» Мій суперслух відчуває вібрації гігантського павука. Бідолаха Кремес так боїться павуків, але за допомогою Аполло він блокує камінням вхід до печери, щоб король павуків не міг увійти. Щенята з райдером уже святкують їхню командну перемогу, але раптом земля починає здригатися. Король павуків пробиває собі шлях навіть крізь каміння, грюкіт, брязкання, стукіт. Король павуків наближається. Кремез і скай поспішають зібрати решту кроликів. Скай піднімає контейнер із кроликами та вивозить їх з печери на своєму гелікоптері. Візьмімо це в небо. А тим часом Рокі змотує залишки павутиння, роблячи з нього липкі м'ячики. Та готується жбурляти їх у короля павуків. Гончик готує тенісні гармати, а маршал водяні. Вони саме приготувались, коли одна з величезних лап гігантського павука протиснулася крізь каміння. Рокі, кремезе, дайте тому павуку дозу його власних липких ліків. крикнув райдер. Щенята почали бомбардувати короля павуків клейкими м'ячиками. Аполло кружляв навколо короля павуків з надзвуковою швидкістю. Щасливої дороги. крикнув він павуку, коли той без сил впав на землю. Але павук знову почав підніматися на лапи. Кремезе, я знаю, що ти боїшся павуків. Але чи не міг би ти підійти ближче і прибрати ту плиту зі смоли? спитав райдер. Кремес з переляку ковтнув слину та, набравшись сміливості, за допомогою Аполло посунув плиту. Райдер відвертав увагу короля павуків, стрибаючи перед його очима. Ти мене не спіймаєш, страховисько, кричав він. Щойно павук кинувся за ним. Райдер швидко відскочив убік, і павук потрапив у липку смолу. Щенята з райдером вибігли з печери та перегородили вхід величезним каменем, щоб замурувати короля павуків усередині. Дякую, щенячий патрулю», – сказав Аполло. Особливо тобі, кремезе, за те. Що переборов свій страх та врятував мене. Ой, засоромився Кремес, не очікуючи на такий комплімент. І саме тоді Кремес відчув, як чиясь лапа штовхає його. Гей, Кремезе, прокидайся, буде в його роки Ти проспав марафон поло, суперщеня!» Кремес Кремез розплющив очі. Справді, спитав він, тож, я врятував день у вісні. Став лайк і підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії щенят. Дякую за перегляд!